Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови», де ми з вами практично вже завершуємо читання книги «Діянь святих апостолів». І сьогодні ми розпочинаємо читати двадцять сьому главу, передостанню, яка нам, е, книг, главу, передостанню главу книги, яка нам розказала і показала максимально, як починалася Церква Христова, яким, е, яко, яким був шлях перших проповідників, апостолів, і апостола Петра, в частності, і апостола Павла. Як вони, як відбувалося їхнє становлення. І нагадаю, що в попередніх главах апостол Павло е, в, в певний момент, коли його намагалися судити, звинувачувати, що звинуватити перед, перед римською владою, представниками римської влади в Іудеї, апостол Павло сказав: «Хочу суду кесаря». Тобто постати перед судом, перед імператором, аби, ну, він мав на це право, він був римським громадянином, і це одна була з привілей римських громадян, тобто жителів Риму і ще деяких людей по імперії, розкиданих, серед яких був і апостол Павло, які теж мали цей статус, який, вірогідно, він підтрим... під, а, підтверджувався якимось документом. От <clears throat> апостола Павла, після того, як його він е, два роки його один прокуратор протримав у в'язниці, потім інший е, його допитував, питав, е, ну, якби розбирався в суду, в чому ж його звинувачують. Дійшли висновку Фелікс, Поркій Фест та Ірод Агриппа другий, дійшли висновку, що він не винува, ні в чому не, не винен. Але так як він, апостол Павло, сказав, хочу суду імператора, ну, то його і відправили. От якраз двадцять сьома глава нам і розказує, як апостол Павло подорожував. По суті, <laughs> знаєте, апостола Павла такий вимушений, невимушений, але був круїз по Середземному морю, тобто, який почався з Кесарії, тобто з юдейських якби, земель, і аж до самого Риму. Вимушена, вимушений круїз, <clears throat> але, <laughs> знаєте, не за його рахунок. Так, звісно, він за це заплатить тим, що він ув'язнений, хоча це ув'язнення, ми будемо зараз читати, теж було досить поблажливе, не, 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 якби не, якби не сильно йому дошкуляло, але тим не менше, номінально він був в'язнем. А, а якщо по максимуму, то його, його везли за державний кошт, і він мав змогу проповідувати, мав змогу побувати, ну так, проповідувати в тих місцях, де він не був, а там, де був, відвідати своїх а, знайомих християн. Коли вирішено було відпливти нам до Італії, тут уже апостол Павло, ой, не Павло, а апостол Лука, який написав книгу «Діянь», він трішки вже якби там описує, що було з Павлом, а тут уже знов якби від першого лиця оповідання йде. Так, коли вирішено було відпливти нам до Італії, то віддали Павла і деяких інших в'язнів сотникові імператорської когорти на ім'я Юлій. Ми, тобто це якийсь, напевно, не, якби не рядовий сотник, а все ж таки сотник з якихось імператорських військ, який якимось чином потрапив, був в Іудеї, але його, він відповідав за в'язнів. Ми зайшли на Адрі, а, Адрамітський корабель. Адраміт – це Адрамітій – це порт на західному узбережжі Малої Азії, і Адрамітський корабель – це не тип корабля, а куди він плив. От. І Адрамітський корабель, і вирушили, намагаючись пливти поблизу асійських місць. Ну, тобто, в принципі, пливли вздовж Малої Азії. За нами перебував, з, з, з нами перебував Аристарх, македонянин із Фесалоніки. А, вірогідно, його той, хто ще супроводжував його, крім того ж самого апостола Луки, супроводжував апостола Павла. Другого дня ми пристали до Сидону. А, так, а Сидон у нас порт у Фінікії за сто двадцять кілометрів від Кесарії. Ну, дійсно, по морю сто двадцять кілометрів за один день вони пройшли. От, е, ми пристали до Сидону. Юлій, тобто той сотник, поводячись із Павлом милостиво, дозволив йому відвідати друзів і скористатися їхньою гостинністю. Тобто у Павла був досить умовний арешт. Якщо в Кесарії йому, до, йому дозволялося приймати відвідувачів, тобто такий домашній арешт був, арешт був, то тут був уже, знаєте, арешт з, напевно, умовно кажучи, нічний домашній арешт. Тобто вдень він міг дійсно зійти, на, зійти з корабля і відвідати християн, які проживали в Сидоні. Вирушивши звідти, ми припливли до Кіпру, бо був супротивний вітер. Тобто це говорить про те, що вони, ну, трішки коли пливли, то вони петляли, тому що не було сприятливого вітру, і траєкторія, якщо подивитись по морю, вона досить ломана лінія. От, був супротивний вітер, і, перепливши море проти Кілікії та Памфілії, прибули до мир Лікійських. Так, саме до тих мир, де згодом через там двісті років е- народиться і буде ж, ну, не народиться, а буде правити а всім нам відомий святитель Миколай Мирлікійський. І там, а Мирлікії знаходяться на південному узбережжі Малої Азії. От якби вони так, ну, досить цікаво пливли. І там сотник, знайшовши олександрійський корабель, що плив до Італії, посадив нас на нього. Тобто, по суті, це не був, апостол Павло не подорожував кораблем, який був виділений для нього і інших в'язнів, щоб доправити до Італії. Ні. Справа в тому, так як це римський сотник, римські справи, то, в принципі, всі торгові кораблі, які е, там треба було, е, всі торгові кораблі були е, ну, змушені, якщо треба було підвести е, римських чиновників чи там римських воїнів, ну, е, у, у справах Риму людей, то, звісно, вони не могли відмовити. Тобто це були такі пасажири, які ти якби торгуєш, користуєшся землями, водами і благами Римської імперії, ти маєш і послужити своїм майном при потребі. От, в принципі, ми бачимо, що подорожують на одному кораблі, ми знайшли кращий корабель куди, в ту сторону, куди їм треба, е- який прямує, і пересідають, значить, на інший. Білети не купля, не купували. Римський сотник, в принципі, зі своїм листом супровідним він міг спокійно підійти до, до капітана корабля і сказати, сказати, ми пливемо <laughs> на твоєму кораблі. І там сотник, знайшовши олександрійський корабель, що плив до Італії, посадив нас на нього. Повільно плаваючи багато днів і ледве порівнявшись із Кнідом через несприятливий нам вітер, ми підпливли до Криту при Салмоні. Тобто от вони після так, Мирлікійських припливли е, повз Кнід, це півострів, е, який знаходиться від, за триста кілометрів від е, Мирлікійських. Тобто от вони дуже повільно до нього пливли. Тобто, знову ж таки, ми бачимо, перепрошую за часте тобто, е, бачимо, як вони от подорожують, подорож важка, не, не, якби вітер явно не, не благоволить їм і погода. І от вони поступово, поступово рухаються, дійсно, знову ж таки, ламаними такими кривими лініями по морю, і, е, якщо подивитись на мапу, і е, підпливли до Криту. Ледь пробравшись повз нього, пропливши, прибули до одного місця, що зветься Добрі Пристані, поблизу міста Лісайя. А місто Лісайя – це у нас на, пів... на південному березі Криту.
От. А як минуло багато часу, і плавання було вже небезпечним, тому що й піст уже минув, то Павло роз, е, радив, кажучи їм: «Мужі, я бачу, що плавання буде з труднощами і з великою шкодою, не тільки для вантажу і корабля, але й для нашого життя». А, тут така цікава характерна особливість. Апостол Лука вказує пору року, орієнтуючись на свята іудейські. В принципі, ви знаєте, в нашому а, в такому історичному минулому наші, і навіть мої, моя бабушка, пам'ятаю, теж орієнтувалася на свята. На свята, коли, з приводу свят, коли буде потепління, чи там коли садити щось, коли збирати урожай. Багато так. І не, ну, це в народі так. По кален... До календаря не прив'язувались, не знали, яка там сприятлива пора року, ні, не, не пора року, а там яка фаза там місяця, не дивилися. Свято є, по церковному святу, після цього свята можна садити. До цього свята немає змісту. Я пам'ятаю, теж якось колись казали, що до Благовіщення, от коли б воно там не було, до Благовіщення садити картоплю, ну, в принципі, не потрібно. Ну, після Благовіщення так, уже садовлять, садять. От такі моменти. Це так, те, що згадалося. А взагалі дуже часто орієнтуються на свята. І от і апостол Лука теж, в принципі, орієнтується на свята, каже, вже був піст, уже минув, тому плавати морем було небезпечно. А чому? Тому що він говорить про який піст? День свят, ну, такий день відкуплення святкувався десятого числа місяця, місяця Тішрі, тобто це вересень-жовтень. А якраз Середземним морем, в принципі, було не, несприятливо плавати з жовтня по березень. Тобто там це був пора штормів, і старалися вже не плавати. І через це апостол Павло й каже, ми от пристали до, ледве допливли, ну дійсно, ми розуміємо, що скоріше за все, так як вітер супротивний, це говорить не тільки про те, що довго пливли і ламаними, а те, що і бовтанка добра була. Скоріше за все, бовтали їх по морю добряче. Бачите, навіть апостол Лука, Лука пише, що ледве порівнявшись із Кнідом, ну тобто це було ну, дуже тривале плавання, і яке вимотало всіх. І апостол Павло звертається, що якби вже піст минув, тобто вже настала пора року, коли краще не пливти, і давайте ми краще залишимось, перезимуємо, і далі, ну, в будь-якому випадку вони мали десь перезимувати. Тобто це не той випадок, що апостол Павло там каже, давайте ми перезимуємо, і говорить якусь глупость, тому що воїнам і у воїнів є завдання в'язнів доправити до Риму. Ні, вони прекрасно розуміли, що це та пора року, де коли, коли десь прийдеться зазимувати, перетерпіти цю пору року штормів.
От. І апостол Павло каже, давайте, щоб не було ніякої шкоди ні, ні нам, ні, ні вантажу, і кораблю, а, а тим більше для нашого життя. Однак сотник більше довіряв керманичеві та начальникові корабля, ніж словам Павла. А оскільки пристань була непридатна до зимівлі, ну, напевно, якась ну, така мало обжита, то чимало людей радило податися звідти, щоб як можливо дійти до Фінікса, пристані Критської, що лежить проти, проти південно-західного і північно-західного вітру, і там перезимувати. Тобто, е, якби, інші ради, от апостол Павло каже, давайте тут зупинимось, бо вже далі навряд чи нам вийде подорожувати, пливти по морю. А інші кажуть, давайте до іншого порту, де краще, кращі умови дійти. Коли ж подув південний вітер, ну, на якийсь період змінився курс вітру, вони, думаючи, що вже дісталися, дістали бажане, знялися з якоря і попливли поблизу Криту. Але невдовзі знявся супротивний їм, їм бурхливий вітер, що зветься Ев, Евкролі, Евкролідон. Корабель схопило так, що він не міг чинити опору вітрові, і ми носилися, віддавшись хвилям. Тобто, бачите, піддалися на якийсь там попутний вітер, який був дуже малотривалим, і попали в таку, ну, умовно кажучи, халепу. І наскочивши на якийсь острівець, що зветься Кавда, який знаходиться на відстані тридцяти семи кілометрів від Криту, тобто геть недалеко і пропливли, взагалі ніщо, якщо враховуючи, що вони з Криту якраз і відчалили. Ми ледь могли втримати човна. Поставивши його, ми почали всіма засобами. Взагалі, апостол Лука, от в даному випадку, як пригодницьку <laughs> книгу читаєш, як вони подорожували. Я пам'ятаю свого часу, як читав е, Конан Дойля е, «Діти капітана Гранта», там, в принципі, ну, досить е, теж от такі згадки, де описують, як вони подорожували день за днем. Подібна, якби, хронологія, як описують, е, зображено. Так от, поставивши його, корабля, ми почали всіма засобами обв'яз-, обв'язувати корабель, боячись, щоб нас не викинуло на мілини Сірта. А, це піщані мілини лівійського узбережжя. Спустили вітрило і таким чином носилися. Вранці наступного дня, коли розпочався буревій, почали викид-, викидати вантаж, а на третій день ми своїми руками повикидали з кораблі, з корабля речі. Та оскільки багато днів не було видно ні сонця, ні зірок, і тривала велика буря, то зрештою зникла будь-яка надія на наш порятунок. Ну, попали вони в серйозну халепу. Бачите, і вантаж почали баласт скидувати, щоб їм, а потім взагалі всі свої речі. І... А з керуванням корабля неможливо впоратися. Ну і, в принципі, тут уже або їх корабль все ж таки як щепку в щепки рознесе, або вони помруть з голоду, тому що дістатись берега нереально.
І оскільки ми довго не їли, то Павло, ставши посередині, сказав: «Мужі, треба було вам послухати мене і не відходити від Криту, і тим самим ми б уникнули, уникнули цих труднощів і збитків. Тепер же благаю вас підбадьоритися, бо жодна душа з вас не загине, а тільки корабель. Бо ангел Бога, якому я належу, якому служу, явився мені цієї ночі, кажучи: не бійся, Павле, тобі належить стати перед кесарем, і ось Бог дарував тобі, е, дарував тобі всіх, що пливуть із тобою. Тому бадьоріться, мужі, бо я вірю Богові, що буде так, як мені сказано. Нам належить бути викинутими на якийсь острів». Е, якби, ну от, апостол Павло отримав від Господа, ну, вірогідніше за все, він молився усердно, е, розуміючи, що смертельна небезпека, і просив у Господа зрозуміти його промисел щодо нього. Якби смертельна небезпека, а Господь йому сказав, що будеш ти в Римі, а тут можна й померти випадково. Молився, і Господь послав йому утіху ангела, який от, е, провістив, що буде далі. І, по суті, всі, хто були на тому кораблі, спасені були заради апостола Павла, що йому теж належить бути спасеному. Саме тому, ну, саме тому, якби, і були всі врятовані. Так. На сьогодні все. Ми прочитаємо половину глави, вона досить велика. Другу, <laughs> якби другу серію пригод, пригодницької подорожі апостола Павла. Так, звісно, в якості в'язня, але тим не менше, вона дійсно, ця подорож була такою цікавою, бо, як ми бачимо вже навіть в тому, що ми прочитали, хоча це не детальне, не якісь історії, але це було досить наповнене вражень подорож. Але далі буде ще цікавіше. Тож, сподіваюсь, ми завтра з вами завершимо цю главу і, ну, продовжимо читати і, якби я ж, я ж кажу, другу серію подорожі апостола Павла до Риму. А, так, на цьому ми Святе Письмо завершили. А, і почитаю, перед тим, як я перейду до коментарів, прошу вас підтримати наш YouTube канал вашими вподобайками, коментарями. А, хто не підписався, підпишіться, будь ласка, це важливо для нашого каналу YouTube, YouTube каналу Віче і нашої програми. І в цих же відео алгоритми YouTube такі речі люблять. Також поширюйте відео в соціальних мережах. Ну і, звісно, ви можете підтримати, це важливо, і буду дуже вдячний вашими, підтримати наш канал фінансово, вашими донатами, або запрошую вас стати постійними спонсорами YouTube каналу Віче з усіма тими проектами, які на ньому зараз відбуваються, окрім навіть нашого апостольської настанови.
І перейдемо до чату. Тетяна Хилько, слава Ісусу Христу, навіки Богу слава, Галина Давидова, спаси Господь, рада зустрічі з апостольськими настановами, спасибі. Так, а, вітання Валентині Касьяновій, Тетяна Хилько, картоплю копати починали після Спас, Спаса. А, так, копати, а я про садити картоплю <laughs> мав на увазі. Так, слава Богу, навіки Богу слава, Андрій. Лариса Довгопола, слава Богу, навіки Богу слава, щиро дякую за тлумачення, дякую. Андрій, виходить так, що апостол Павло міг в будь-який момент втікти від своїх поневолюючих. В принципі, так. Да. Ні, ну його могли б і знайти. Але, е, ну так, це був такий, знаєте, в'язень досить цікавий. Тобто в'язень, проти який попросився на суд до імператора, але звинувачень, але з нього були зняті вже всі обвинувачення на той час. Ну, тобто, е, обвинувачення були від іудеїв, пред'явлені е, префекту, так? Феліксу, потім Пор- Поркію Фесту. В кінці кінців ми бачимо, що коли Поркій Фест з Іродом Агрипою вислухали апостола Павла, вони констатували, він, апостол Павло не винен. Тобто обвинувачений, який констату... якого визнали невинним, попросився, ні, ви мене судіть вищим конституційним судом у імператора. <laughs> Ну, хочеш, добре, ще там хай тебе послухають. Хоча я вчора казав, що за великим рахунком Поркій Фест міг спокійно відпустити апостола Павла. Він не знайшов в ньому вини. І, в принципі, Ірод Агрипа теж не знайшов, а Ірод Агрипа... Тобто два представники влади, ну такі, умовно кажучи, в дечому паралельні гілки влади. Одна маріонеткова, друга державна, але тим не менше люди, які, ну, представники цієї влади, які мали вагу певну, особливо в таких питаннях, вони не знайшли в апостолі Павлу вини, а значить могли спокійно відпустити. Але ж вони не хотіли драконити кого? Іудеїв, Синедріон. Всі хотіли е- ну, бути в гарних стосунках, не псу, вірніше, не псувати стосунки, тому що ми ж пам'ятаємо, що ці стосунки завжди були, ну, такі натягнуті між Римом та Іудеєю. А тим більше навіть між тим же царем Іродом. Що Іродом одним, другим, третім, починаючи там з Ірода Великого, це були не рідні іудейському народові царі. До того були царі а, з роду Давидового. А це царі були ідумейські. Вони, там, до речі, навіть ці ж царі Макавеї, вони теж, здається, із Селевкідів, вони не із роду Давидового. Тобто гілка оця цар, іудейських, іудейських царів, вона була перервана.
І тому навіть той же Ірод, він втримався при владі, і його владу визнавали. Ну, всі ці іроди, да, це покоління іродів, вони при владі були тільки завдяки Риму тому ж, якому був вигідний такий цар. А царю було вигідно схилятися перед Римом, щоб втримати свою владу. І тим не менше, вони могли о, ем, відпустити Павла, але ні Ірод, ні Поркій не хотіли псувати відносини. От. А апостол Павло, ну, захотів до Риму, захотів до імператора, ну і жаль. Якби на тому і все. А, а гіпотетично так, апостол Павло міг би спробувати втікти, але бачите, ну, в нього не було такої, е, такого задуму. В нього було розуміння, що він має бути в Римі. І він користувався тими методами, якими, ну, які були доступні. Ну, в'язнем, значить в'язнем. В чому була зацікавленість римської влади вести апостола Павла саме в Рим? А це була не зацікавленість, це було зобов'язання. Апостол Павло мав привілегію, він мав право. Хочу, щоб мене судив імператор. Так, таке право мали там, якщо так порівняно з усім населенням Римської імперії, дуже обмежена кількість громадян. Ну, це, знаєте, як от свого часу там, ну, хто міг просити, наприклад, візьмемо Рос, е, е, ну, так, Російську імперію, хто міг проситися е, судитись у царя? Ну, в основному це були, напевно, дворя, е, дворяни і князі. Ну, якщо так узагальнити, без деталей. Звичайна людина навряд чи могла. Ну, те ж саме апостол Павло. Так, в нього була привілегія. Хочу, щоб мене судив імператор. І його хочу, воно... Поркій Фест, він був змушений. Це не, не була його там ініціатива чи його інтерес. Ні, він був змушений, тому що апостол Павло мав право це вимагати. <clears throat> От. І так, римська влада на це витрачала кошти. Ну, тому що це, знову ж таки, він був, мав на це право. Що ж, а, да, спасибі за питання, трішки оживіли, е, о, оживили е, <laughs> мій спіч. Е, давайте тоді помолимось. Е, так, дякую за вам за пояснення. Спасибі, Андрію. А, помолимось тоді і за Україну нашу, і народ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни на, наш, е, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє, тим же, кому судив Ти покласти душу свою за, в, на війні за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини і в день праведного Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя влада, царство і сила, від Тебе перемогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву. Спасибі, що долучаєтесь до ефіру. Завжди цікаво, коли ви є під час онлайну, тому що далі там уже є ті, хто дивляться після, але коли це все в онлайні відбувається, воно інакше сприймається навіть мною. Божого благословення, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. І ми не забуваємо постійно мати молитовну, молитовну пам'ять про наших захисників. На все добре, до побачення.